Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам незвичайну історію кохання старого кіллера та дівчинки-підлітка. До вашої уваги кримінальна драма тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року «Леон».
Who should I hit?
Whoever.
А щоб не втратити цей канал, рекомендую підписатись. Нью-Йорк, район Маленька Італія. Мафіозі Тоні у своєму затишному кафе розмовляє зі своїм штатним кіллером Леоном. Тоні каже, що Товстун Джонс заважає йому вести бізнес і не хоче йти на переговори. Він буває у місті щочетверга. Леон допиває молоко, бере фото і йде. У четвер Товстун Джонс приходить до готелю в оточенні півдюжини охоронців. Він збирається провести час із дівчиною, тому охорону залишає зовні за дверима. Через п'ять хвилин невідомий вбиває усю охорону і опиняється за спиною наляканого Джонса. Невідомий передає Товстунові наказ боса забиратись з міста сьогодні ж і ніколи тут більше не з'являтись. Виконавши роботу, Леон купує в магазині два пакети молока та повертається додому. На сходах він зустрічає дівчину-підлітка, яка палить. Леон запитує, чому на її обличчі синці. Дівчина відповідає, що впала з велосипеда, а також просить Леона не розповідати батькові, що вона курила. Леон йде до себе у квартиру, а в кінці коридору батько дівчинки намагається пояснити наркоторговцям, що він зберігав їхній порошок правильно і не розбавляв його. До нього підходить чоловік на прізвисько Стен і каже, що вони прийдуть сюди завтра рівно опівдні, щоб спитати ще раз. Батько дівчинки наляканий, він підходить до своєї дочки, б'є її по обличчю і кричить, щоб вона йшла робити уроки. За всім цим у вічко спостерігає Леон. Він знімає з себе плащ, незліченну кількість зброї, поливає папоротник і сідає спати у крісло. Наступного ранку дівчинка, яку звати Матільда, прокидається вдома. Навколо нікому немає до неї справи. Батько зайнятий тим, що спокушає у ванні свою дружину і принагідно зізнається їй, що, мабуть, наркотики розбавляти не варто було. Зведена сестра Матільди постійно кричить на неї, і лише маленький брат любить Матільду. Пізніше Леон повертається з прогулянки та бачить на сходах дівчинку з розбитим носом. Матільда питає, чи життя завжди таке лайно, чи тільки в дитинстві. Леон відповідає, що завжди. Матільда не хоче повертатись додому, вона каже, що збирається в магазин і пропонує купити Леону два пакети молока, як він робить зазвичай. Опівдні приходять бандити на чолі зі Стеном. Він любить класичну музику та обіцяє підопічним зараз зіграти Бетховена. Стен вривається в квартиру з дробовиком.
Він вбиває жінку в ванні, стріляє в дівчину, яка займалась гімнастикою, а потім наказує своїм наляканим підлеглим обшукати квартиру. Раптом батько сімейства дістає обріз і вбиває одного з бандитів, але інший відкриває вогонь з автомата і крізь стінку влучає у наляканого маленького хлопчика, який намагався втекти. Стен вбиває батька та наказує підопічним знайти наркотики. Тим часом Матільда повертається з магазину. Вона йде поверхом і бачить труп батька в калюжі крові, а також озброєних людей навколо. Матільда через силу проходить повз, і по її щоках течуть сльози. Вона підходить до дверей Леона і просить її впустити. З того боку двері Леон трохи вагається, але все-таки впускає дівчинку. Бандити знаходять наркотики, і Стен каже підопічним, що настав час йти, але одному зі своїх він наказує дочекатись поліції і сказати їм, що вони робили тут свою роботу. Тим часом Леон на кухні намагається сказати, що йому дуже шкода сім'ю Матільди, але вона відповідає, що ненавиділа усіх своїх родичів, окрім свого молодшого брата. Матільда не розуміє, за що він загинув, адже йому було всього чотири. Матільда помічає зброю у валізі і запитує, чим Леон заробляє на життя. Леон зізнається, що він чистильник, тобто найманий убивця, але вбиває не всіх. Він має суворе правило – не чіпати жінок і дітей. Матільда просить навчити її, як бути чистильником, щоб вона могла помститись за брата. Але Леон відмовляє і відправляє дівчинку спати, щоб завтра вирішити, що робити далі. Матільда лягає у ліжко, а Леон, як завжди, сідає спати у крісло. Раптом посеред ночі він підводиться, бере пістолет, накручує глушник і наводить зброю на дівчинку. Вбивство – це найпростіший спосіб, яким Леон звик вирішувати проблеми, але в останній момент він залишається вірним своєму правилу – не чіпати жінок і дітей, навіть якщо дуже хочеться. Вранці Леон каже, що після сніданку Матільда має піти. Дівчинка відповідає, що йти їй нікуди, і якщо Леон учора врятував її життя, то тепер він за неї відповідає. Матільда відчуває, що коли Леон її вижене, то сьогодні вона помре. Дівчинка просить навчити її бути кіллером, а коли Леон каже, що в неї не вийде, Матільда бере зі столу пістолет і кілька разів стріляє з вікна. Вони швидко йдуть з квартири. Леон бере Матільду з собою, але попереджає, якщо вона ще раз так зробить, він розіб'є їй голову, адже стріляти по перехожих із вікна – це непрофесійно, він так не працює. У готелі портьє просить заповнити форми, і Матільда раптом розуміє, що Леон не вміє читати і писати. Тоді вона каже, що любить заповнювати такі форми, забирає обидва листочки і вписує туди чужі імена.
Пізніше Леон просить свого покровителя та постійного замовника, італійського мафіозі Тоні, дістати йому снайперську гвинтівку. Леон пояснює Матільді, що гвинтівка – це зброя для початківців, оскільки дозволяє бути далеко від клієнта. Чим професійніший вбивця, тим ближче він до клієнта. Наприклад, ніж – це останнє, чому Матільда навчиться. Леон каже, що при роботі із гвинтівкою одягатись потрібно не яскравіше, ніж підлога, а кришку прицілу відкривати в останній момент, щоб відблиски не видали її позиції. Леон також уточнює, щоб потрапити в ціль, потрібно якби злитись із клієнтом і відчути, де він опиниться у наступний момент. А потім Леон дозволяє вистрілити у кого завгодно. Матільда вибирає якусь важливу людину на пробіжці в оточенні охорони, натискає на гачок, і клієнту в живіт потрапляє кулька із червоною фарбою. Час йде. Леон наставляє Матільду, як поводитись зі зброєю, як підтримувати хорошу фізичну форму і що завжди треба пити молоко. Матільда вчить Леона читати і писати, а ще тому, що крім роботи також потрібно відпочивати і веселитись. Пізніше Леон приходить до Тоні і каже, що зароблені ним за багато років гроші, які Тоні зберігає у себе, скоро можуть йому знадобитись. Тоні відразу ж цікавиться, чи випадково не зустрів Леон жінку. Мафіозі нагадує, що коли Леон прийшов до нього ще зовсім юним, у нього уже були великі проблеми через жінку. Однак Тоні додає, що гроші Леона – це гроші Леона, а він їх просто береже, як у банку, тільки краще, адже у банку потрібно читати контракт та заповнювати надто багато паперів. Леон каже, що тепер він уміє читати і писати. У номері готелю Матільда раптом зізнається Леону, що вона закохується в нього. Леон від несподіванки проливає молоко, а потім каже, що спізнюється на роботу. За дверима він розуміє, що його охопили почуття, про які він навіть не підозрював. Без Леона Матільді стає нудно, і вона вирушає на прогулянку. Коридорному в готелі Матільда каже, що дорослий чоловік, з яким вона живе, їй зовсім не батько, він її коханець. Залишивши коридорного збентеженим, Матільда йде до квартири, де колись жила і де вбили всіх її рідних. Пробравшись усередину, вона знаходить улюблену іграшку свого молодшого брата, а потім Матільда бачить маленький силует на підлозі, обведений крейдою. Матільда бере себе в руки, відкриває схованку та забирає велику суму грошей. Раптом їй доводиться швидко сховатись, бо до квартири входять двоє детективів, які допитують людину. Детективи хочуть знати, хто вбив дітей у цій квартирі, але людина каже, що не знає і взагалі їй начхати.
Людина кричить, що якщо вони хочуть ставити запитання, нехай приходять до нього в офіс, а потім людина йде. Матільда розуміє, що саме цю людину зі зброєю в руках вона того дня бачила в цій самій квартирі. На вулиці вона ловить таксі, платить водієві сто доларів і просить простежити за машиною, у яку сів чоловік. Матільда бачить, як людина заходить до департаменту юстиції, агентство боротьби з наркотиками. Матільда сидить удома у глибокому розпачі. Через деякий час з роботи повертається Леон, з-під його рукава тече кров. Він каже, що купив Матільді подарунок і виймає з пакета старомодну сукню з трояндою. Раптом приходить коридорний із двома помічниками та наполегливо просить, щоб гість покинув готель. Переїхавши до квартири, Леон іде в душ і зашиває вогнепальне поранення в плече. Коли він виходить із душу, Матільда наливає йому молока та викладає на стіл двадцять тисяч доларів. Вона хоче, щоб Леон убив людину на ім'я Норман Стенсфілд, адреса Федерал Плаза двадцять шість, агентство боротьби з наркотиками. Леон відмовляє, адже, по-перше, це надто важко, по-друге, вбивство приносить вбивці тільки безсоння, а по-третє, йому набридли всі ці ігри. Тоді Матільда каже, що в житті для неї важливі лише любов чи смерть, і вона пропонує ще одну останню гру. Вона заряджає в барабан револьвера три патрони і пропонує парі. Якщо вона виграє, Леон назавжди лишить її при собі, а якщо програє, йому доведеться ходити за молоком одному. Матільда налаштована серйозно і повільно тисне на гачок, як раптом Леон в останній момент різко відводить її руку від голови і пістолет стріляє в лампу. Матільда каже, що вона виграла. Леон здається, веде її до Тоні і пояснює своєму покровителю, що поки він поранений, йому потрібен помічник. Леон навчає Матільду, як треба зламувати двері, як обшукувати квартири на предмет засідки і що ніколи не можна стріляти клієнтові в голову, адже якщо замовник не впізнає його, тоді він не заплатить. Леон задоволений, як проходить навчання, і в нагороду він бере Матільду до ресторану. Однак, коли вона випиває багато шампанського і пропонує поцілуватись, Леон відмовляється. Якось один із клієнтів замість питання «хто там» раптом миттєво починає стріляти прямо крізь двері, і Леон ледве встигає забрати Матільду з лінії вогню. Через дві секунди Леон каже Матільді, що зараз покаже фокус із кільцем. Він висмикує кільце з гранати та кидає її у квартиру.
Пізніше Леон приходить до Тоні і просить віддати всі гроші Матільді, якщо раптом з ним щось трапиться. Тоні відповідає, що на нього можна розраховувати. Після цього Леон каже Матільді, що він йде працювати, але цього разу без неї, тому що справа дуже важка. Матільда не хоче просто чекати на Леона вдома, і тому вона приїжджає до будівлі Міністерства юстиції. Коли вона бачить Стенсфілда, Матільда прямує за ним. На вході вона каже, що доставляє їжу до відділу боротьби з наркотиками. Матільда йде за Стенсфілдом у чоловічий туалет, але раптово він опиняється у неї за спиною і запитує, яку вона принесла кухню – китайську, тайську чи, може бути, італійську, а ще як звуть кухаря, який усе це надіслав. Матільда зізнається, що вона працює одна, адже Стенсфілд убив її брата. Стенсфілд сподівається, що Матільда любить життя, адже йому не приносить жодного задоволення забирати його у людей, які життя не цінують. Раптом у туалет заходить напарник Стенсфілда і каже, що хтось убив їхнього колегу, який сьогодні їздив продавати товар китайцям. Вбивця професіонал, виглядає як італієць. Він увійшов і швидко застрелив їх колегу, а також кілька китайців, які йому заважали. Стенсфілд каже своєму колезі відвести дівчинку до кабінету, а сам іде. Тим часом Леон повертається у квартиру і знаходить записку від Матільди, де сказано, що вона вирушила до відділу боротьби з наркотиками вбивати Нормана Стенсфілда. Леон швидко прямує до будівлі юстиції, легко проходить двох охоронців, знаходить кабінет відділу боротьби з наркотиками і миттєво вбиває там двох поліцейських. Леон дуже радий, що Матільда жива, і він забирає її додому. Увечері Матільда одягає сукню з трояндою, яку подарував Леон, і каже, що для дівчини перший раз дуже важливий. Леон зізнається, що не може цього зробити, він уже мав дівчину, яку він колись любив. Дуже давно, в Італії. Її батько був проти цих стосунків, тому що дівчина була з дуже поважної родини, а Леон був із не дуже поважної родини. І ось одного разу її батько так розлютився, що застрелив свою дочку. Наступного дня Леон убив його, сів на корабель і поплив у Нью-Йорк. Тоді йому було дев'ятнадцять років, і з того дня він ніколи не виїжджав із міста і більше ніколи не був з іншою дівчиною. Леон додає, що тому він навряд чи буде добрим коханцем. Тоді Матільда просить про ласку. Леон більше не спатиме в кріслі, а натомість, як усі люди, навчиться спати у ліжку.
У цей момент у кафе до Тоні приходить розлючений Стенсфілд, який каже, що поважає Тоні, але учора якийсь убивця-італієць розправився з трьома його людьми. Стенсфілд додає, що він помирає від бажання познайомитись із цим убивцею. Вранці Матільда йде до магазину за молоком, як раптом на зворотньому шляху в коридорі її захоплює спецназ. Бійці дізнаються, в якій квартирі знаходиться Леон, і по одному тихо входять усередину. Раптом двері зачиняються, лунають постріли, і двері відчиняються. Леон звисає з полиці над дверима і вбиває ще кількох бійців. Коли один зі спецназівців намагається визирнути з-за рогу, у його чоло впирається пістолет. Леон вимагає, щоб дівчину відпустили. Потім, прикриваючись поліцейським, він просить Матільду зняти зі стіни сокиру. Разом вони відступають до квартири наприкінці коридору. Лідер спецназу просить по рації щити та важку зброю. Поки усе це несуть знизу, Леон встигає прорубати отвір у стіні для того, щоб Матільда спустилась шахтою для водопровідних труб. Але вона не хоче кидати Леона і йде тільки коли Леон обіцяє, що без неї йому вибратись буде простіше. Леон каже, що любить дівчину, адже вона навчила його цінувати життя, а тому так легко вмирати він не збирається. Він призначає Матільді зустріч у Тоні за годину. Поліція підриває двері та заходить. На підлозі вони бачать одного зі своїх, пораненого, але живого. Його несуть униз і здають лікареві, який просить його зняти маску. Леон знімає маску, але через те, що тут зібралась уся поліція міста, незнайома особа у складі спецназу нікого не дивує. Однак наприкінці коридору стоїть Стенсфілд. Він упізнає Леона і йде геть. Через деякий час Леон також вирушає, щоб вийти з дому через парадні двері. Тим часом Матільда вибирається з шахти та прямує до Тоні. Леон йде коридором, як раптом за його спиною з'являється Стенсфілд і стріляє. Леон, що вмирає, дає Стенсфілду в руку кільце і каже, що це від Матільди. Через секунду зв'язка гранат на його грудях вибухає. Стенсфілд востаннє вбив того, хто цінував і любив життя, а Леон востаннє показав фокус із кільцем. У себе в кафе Тоні каже Матільді, шкода, що Леон загинув. Тепер гроші Леона – її гроші. Але Тоні пропонує зберегти їх для Матільди, доки вона не стане старшою. А до цього їй треба закінчити школу. Матільда погоджується та повертається до школи. Там у саду вона висаджує папоротник із горщика в землю, адже якщо когось любиш, треба його відпустити.
Дякую за перегляд. Сьогодні пропоную вам пофантазувати, як би жили далі Леон та Матільда, якби він вижив. Напишіть у коментарях. Також тисніть палець вгору та обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили.